Ворог посилює атаки, щоби вийти на кордони Луганщини. Про це повідомляє третя штурмова бригада на своїй сторінці у Телеграм. Зазначається, що смуга фронту третьої штурмової на Харківщині, що межує з Луганщиною, сьогодні одна з найінтенсивніших ділянок наступу ворога. Найближче завдання окупантів – це вийти до населеного пункту Чернещина, Першотравневе із подальшим захопленням населеного пункту Борова. Проти підрозділів бригади третя і сто сорок четверта дивізії двадцятої армії Р Ф. Ворог наступає танковими полками, залучає значну кількість артилерії та додаткові загони з П В К і спецпризначенців. Використовує Еф Пі Ві, каби і хімічну зброю. Від травня бійці бригади знищили вже близько тисячі шістдесят вісім росіян, що майже дві тисячі двісті дев'яносто два – це трьохсоті. На штурми наших позицій противник кидає цілі взводи та роти особового складу. Їхню стрімку ліквідацію компенсує поповненням живої сили у кількості двісті п'ятдесят — чотириста солдат Р Ф щотижня. І не дивлячись на переважаючу кількість супротивника і відсутність резервів, бригада продовжує вже понад місяць утримувати визначені рубежі. Раніше про ударний кулак росіян на цій ділянці фронту писав аналітичний проект Deep State. Варто зазначити, що Луганська область майже повністю перебуває під російською окупацією. При цьому Збройні сили України контролюють низку населених пунктів у цьому регіоні. На початку року представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Вадим Скібіцький заявляв, що вихід на адмінкордони Луганської області є однією з стратегічних цілей Кремля. І аби допомогти нашим Збройним силам не дати Росії реалізувати свої плани, Р Б К Україна проводить збір на еф пі ві-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Кожна гривня наближає перемогу України.